Бюджетна версія отака від камерки від Dahua чотирнадцять тридцять Wi-Fi типу. Може бути по кабелю. Це є на заміну, я би сказав, Т сорок два камери. Зараз ми вийдемо на вулицю і подивимося, як вона знімає. Це у нас камера з інфрачервоною підсвіткою. В принципі, годиться для під'їздів. Металевий е, самий оцей шарик. Також корпус є пластиковий, має звук, Wi-Fi, два і вісім міліметра фокусна відстань. І дивимося, як вона працює. В принципі, бюджетний варіант ок. От, знімаємо дану камеру, дивимося на наші таблички в десять, п'ятнадцять, двадцять метрів, дивимося, як дана камера показує. Вася, БМВісти, як їздять, що аж голову зносить. Коротше, тако, е, що, камера не має пої, але має веб-інтерфейс, що дозволяє покращити бітрейдом якість і так далі. Тобто зручно можна щось зробити конкретно на камеру. Також має, на відміну від, наприклад, Т сорок два, має безкоштовну аналітику і, програ... і працює в програмі ді ем ес ес, і нормально, ну, в принципі, норм приходять сповіщення не платні. Також вона і Wi-Fi, але має два і вісім об'єктив, не має ледівської підсвітки, а тільки інфрачервону. І давайте ми станемо, подивимося, що в нас все-таки видно. Вибрав я, звісно, звичайно, звичайно, вибачаюсь за то паскудне слово. Е, погоду дуже-дуже-дуже нефайну, плюс період зараз вже майже вечір, ну, але тим не менше на чіткість воно дуже сильно нам не повпливає. Так, чому ж ти зависла? Ей! два і вісім об'єктив, дивимося ще раз, що нам дана камера показує. десять метрів, отака табличка при, в принципі, максимальній яр... якості. Камера має сто десять градусів кутогляд від ста до ста десяти. Е, тому вона показує так, як показує. чотири мегапіксельна, Wi-Fi. Ну що, давайте ми подивимося ще на п'ятнадцять метрів. Ну, таке зображення на п'ятнадцяти метрах. Я вибрав дуже, насправді, погану паршиву погоду, ну, але нічого не зробиш. п'ятнадцять метрів табличку видно. Давайте ми підемо ще на двадцять метрів. Боже, як воно що сьогодні висить той інтернет, це просто нереально на ньому працювати, ну, але тим не менше. От таке зображення ви отримаєте при двадцяти метрах. Е- зараз вже темніє, реально вже зараз темніє, ну, але по чіткості ви дуже сильно в день не побачите. двадцять метрів табличку не видно аж ніяк. двадцять п'ять тим більше, тридцять мовчу. Але зображення отаке ви отримаєте на двадцять метрів. Є сенс іти туди на тридцять? Не знаю. Ну, давайте я піду тоді на тридцять, бо ж любите. Але це камера більше внутрішня, хоча вона і має захист по зовнішній. Ну, типу, я не знаю, я би її точно не купив собі. Я би ліпше вибрав, ну, є альтернатива, що її вибрати. Ну, не подобається, вона мені крапка, все. Ну от.
Функції класні, але вона має своє призначення. Десь в під'їзді, десь невелике приміщення, окей. Но щоб ми її там дуже брали десь на вулицю і хотіли якусь чіткість, ну ні, є набагато цікавіші камери, як оця. На жаль. Для консультації телефони в шапці профілю. Хочете придбати якісний, хороший товар, товар по хорошій ціні, також все по телефону. Дякую всім за